Які ризики купівлі транспортного засобу по генеральній довіреності? Відповідь, які ризики це залишитися без транспортного засобу та без витрачених грошей на транспортний засіб? Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро Ювченко і партнери. Коли звернувся військовослужбовець з питанням, що він придбав авто по генеральній довіреності, звернувся до сервісного центру. Але сервісний центр відмовив у перереєстрації транспортного засобу, зазначаючи, що власник авто перебуває у розшуку, але строк довіреності закінчувався 2-3 тижні, максимум місяць, що робити. Яка була здійснена юридична робота, щоб захистити права військовослужбовця та все ж таки перереєструвати транспортний засіб. По-перше, було оформлено договір купівлі-продажу транспортного засобу відповідно до генеральної довіреності, підготовлена аргументовану заяву до сервісного центру про перереєстрацію транспортного засобу до зазначеної заяви було долучено необхідний перелік документів, а саме документи щодо купівлі-продажу транспортного засобу. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також було долучено довідку щодо перебування власника авто у розшуку, а також інформацію з реєстру боржників, що власник авто не перебуває у розшуку. Також було долучені. Необхідний, необхідний перелік документів для перереєстрації транспортного засобу. Зазначено, що порядком реєстрації не передбачено заборону здійснення реєстраційних дій у разі встановлення факту перебування особи у розшуку, окрім продажу транспортного засобу за договором купівлі-продажу укладеним між фізичними особами в електронній формі засобами електронного. Кабінету водія або через портал Дія. Вважаємо, що необхідно здійснити перереєстрацію транспортного засобу на підставі наданих заявником документів. Також зазначено, що сервісний центр не має жодної правової підстави, щоб відмовити у перереєстрації транспортного засобу. Є Саме вичерпний перелік підстав для відмови у перереєстрації транспортного засобу. Які це підстави? По перше, подання до суб'єкта надання адмінпослуг неповного пакету пакету документів. По-друге, невідповідність ідентифікаційних номерів складових частин транспортного засобу із зазначеними в поданих документах в результати перевірки за єдиними державними реєстрами МВС та автоматизованою базу даних про розшуковані транспортні. Засоби встановлені, що трас, саме транспортний засіб перебуває у розшуку або під арештом. Четверте. у разі звернення особи, яка внесена до єдиного реєстру боржників. По п'яте, в окремих випадках наявність обтяжень відносно транспортного засобу в державному реєстрі обтяжень рухомого майна та відсутність або наявність відповідної інформації про фізичну особу в єдиному державному демографічному реєстру єдиному реєстрі боржників. Також до заяви до сервісного центру одразу була податована позовна заява до окружного суду у зв'язку з тим, що сервісний центр багато разів безпідставно неаргументовано відмовляв військовослужбовцю у перереєстрації транспортного засобу. Та зазначено, що у сервісному центру немає жодних правових підстав відмовити військовослужбовцю у перереєстрації транспортного засобу, який результат. Результат був, що сервісний центр відповідно до поданих документів перереєстрував транспортний засіб та вчинений. Ті відповідно до закону не було жодних підстав відмовляти військовослужбовцю, так що були відстояні права військово-військовослужбовця, які можливо зробити висновки. По перше, знайте ризики, коли ви купуєте транспортний засіб по генеральній довіреності. І якщо ще термін дії довіреності не закінчився, тому рекомендуємо звернутися до сервісного центру та переєструвати транспортний засіб. А якщо є відповідні заборони у передбаченому законом порядку, все ж таки здійснити дії про перереєстрацію транспортного засобу. По друге висновок: не порушуйте права військовослужбовців та не ображайте. Якщо ви думаєте, з цього приводу. Як безпечно небезпечно купувати транспортний засіб по генеральній довірності, з якими проблемами стикалися при купівлі продажу транспортних засобів та які ще можливі шляхи вирішення зазначеної проблеми, коли купується транспортний засіб? А особа перебуває у розшуку, авто перебуває у розшуку. На автотранспортний засіб накладено арешт та інші.